Вакцинації. І то дві собачки. Тих собачках на таких тачках привезли, що мені здається, що то родичі когось з.
Скажіть, будь ласка, хтось був із зірок?
Ай, всі були зірки, всі, що ти знаєш, всі були тут, тут, зажигали вони тут, всі був цей грач, м'яч, врач, бограч, як ж його. Потом оця була, як і е, оця вся, е, ну, е, губи, груди, жопка. Ну, в кокошнику така співала, потім, звісно, був цей, як, е, а, Хатіко.
Хатіко?
Монатіко. А я сказав Хатіко. Просто він так довго чекав, поки вона наспівається в кокошнику, що люди почали його підгодовувати.
Зрозуміло, тобто свято було дуже гучно, правильно?
Я би огонь, я би сказав. Гучно було, торт був. Знаєш, скільки коштує? Більше, ніж гонорар у Хатіко. Великий, дорогий. Я не знаю, хто з нього мав вилазити. Казали, що, мабуть, Верещук.
А, скажіть, а як розважались гості?
Ой, по-різному. Ну, загалом, як прості люди взимку. Кидали сніжками.
Просто кидались сніжками?
Не просто вони ліпили їх з кокаїну і кидались. Потім вертеп прийшов, куди ж без вертепа.
Який вертеп?
Ну, прокурорські на них кажуть судді з Печерського суду, прям в мантіях, з косами, як смерть. Зроби. Мабуть, прям з роботи приїхали люди.
Так а навіщо вони взагалі приїжджали?
Я не знаю, вони п'яні були, паркан знесли, влупили в басейн. Прокурор так і сказав: о, слуги сатани приїхали.
П'я...
Скорочено ес ес.
Приїхали п'яні на машині, в басейн. Вони ж служителі Феміди, як це могло бути?
Як це могло бути? Головне, їх ніхто не доставав, розумієш? Ну, бо така собі справа електрокар з басейна доставати, чи токнув, шандарахне. Але електрофаєр-шоу було прекрасне. Хлопали всі, навіть ми з колегами.
Зрозуміло. Що було далі?
А що було далі? А далі, ну, гуляли, гуляли, потім вийшли на вулицю, подивилися різдвяне привітання президента на лужайці.
На великому екрані.
Перед будинком.
Тобто приїздив сам президент?
Ти взагалі в бомонді розбираєшся чи ні? Чо сам з колективом приїхав? Поржали. Все було прекрасно. Плескали, рвань бешена.
І потім президент залишився?
Ні, він поїхав, у нього якась там зустріч у Америці. Я взагалі не знаю, чи то він був, розумієш, але всі зібралися і пішли за третій стіл. Солодке.
Ага, розумію. Торт і чай.
Ні, кокаїн і проститутки. Десерт.
І, і що, прямо всі гості на це погодились?
Половина, мені здається, заради цього і приїхала. А друга половина це і були ті проститутки, розумієш? Боже.
Вибачте, але якщо тут були наркотики, проститутки, невже ніхто не викликав поліцію?
Що, що ви ображаєте? Ви викликали? Ті ж проститутки самі не могли приїхати. Викликали, хлопці привезли. Чи ти думаєш, це Святий Миколай їх привіз, а? Ти маєш Бога в серці, шпака в голові. А, саме головне, що оця лабуда виступала, Боже. Останньою, правда, бо її на початку, знаєш, відвели до проституток. Ну там губи, груди, ну всі можуть попутати, та. А потім, звісно, розібрались. Після оргії.
Оргії?
Оргії.